Видиме – тимчасове, невидиме – вічне. Друге послання до Коринф'ян святого апостола Павла, глава 4, вірші 17 та 18. Бо короткочасне легке страждання наше викликає безмірну вічну славу, коли ми дивимось не на видиме, але на невидиме, бо видиме – дочасне, а невидиме – вічне. Пояснення. Цей вірш навчає нас не зациклюватися на тимчасових труднощах, а дивитися далі, у вічність, де чекає Божа слава. Наші страждання, якими б важкими вони не здавалися, у порівнянні з вічністю є дуже короткочасними, а легкими вони є тому, що з Божою допомогою ми здатні їх перенести. Так ми вчимося бачити кожне випробування як шлях, що веде до духовного зростання і вічної нагороди. Молитва. Дякую Тобі, Боже, за те, що навіть через страждання Ти ведеш мене до своєї слави. Навчи мене бачити у випробуваннях тимчасовість і силу, яку Ти даєш, щоб я міг їх перенести. Дай мені віру й терпіння дивитися не на видиме, а на вічне, де чекає Твоя безмежна слава. Амінь.